Всім привіт, дорогі глядачі, як ваші справи?
О, привіт!
Пишіть коментарі. Ну а сьогодні ми обговоримо ігрові новини по більшій частині з арени Breakout, ну і трішечки з Warzone. Всім зичу приємного перегляду, обов'язково беріть з собою щось смачненьке. Ну а ми рушаємо. Ну а поки Activision успішно відмивають грошики свого мобільного проєкту, Tencent уже розробляють свою П К-версію Arena Breakout. Як вам така новина, друзі? Напишіть в коментарі, будь ласка. Ну, а бета-тест закритий відбудеться у травні цього року, і зараз я вам покажу трейлер цієї версії.
Nobody. Oh, oh. Here I come. Oh. Here I come.
Я собі, блядь.
Також з'явилися деякі скріншоти з самої гри, зараз вони у вас відображаться на екрані. Tencent ще займається розробкою ще однієї гри, а саме Delta Force H V K Ops. Ця гра вийде як на П К, так і на консолі, так і на наші з вами смартфончики. Ну а Activision в порівнянню з Tencent зовсім нічого не роблять, крім того, що завалюють нас словами, мов, в наступному оновленні буде оптимізація, чекайте. Ну ми тут з вами вже плавали в цій річці, тому розуміємо, що там буде рівним рахунком.
Ні ху.
Ну і тепер я дійсно розумію, чому ком'юніті висувало версію того, що Warzone може попросту-напросто закритися. Тепер я розумію, чого це так. Бо розробники замість праці над оптимізацією заносять нам оновлення на п'ятсот мегабайтів, дуже важливе, з дуже важливими нам скінами і з дуже важливими нам рулетками. Це ж так важливо, важливіше оптимізації. Ну правда ж? Ну, я насправді розумію, там, коли гра технічно допилена і вони випускають скіни, в цьому немає нічого поганого, розробникам теж треба на щось кушать. Але коли гра попросту дуже сира, і в неї нереально грати навіть на високопродуктивних пристроях, вони випускають скінчики. Ну,
Пиздец, бля!
просто, ну, генії.
Але я все ж таки маю надію, маленьку, але надію на те, що оптимізація реально буде, тому подивимося на наступному тижні, що ж це насправді буде. Надіємось на краще, очікуємо найгіршого. Ну а ви що думаєте на рахунок цього, напишіть, будь ласка, в коментарі, щоб я знав. Ну і відосик по цьому оновленню поки що в лапках з оптимізацією буде теж на наступному тижні, тому очікуйте. Я знаю, я зараз дуже схожий на Activision, але насправді мій відосик релізнеться якраз на вихідних, тоді я зможу опробувати нове оновлення і висказати свою точку зору на рахунок нього. Ну і ви, напевно, могли помітити, що я дуже вигрожую Tencent, що вони всім краще за Activision. Ну і могли б, напевно, подумати, що мені заплатили рекламу. Але, на жаль, чи на щастя, цього не відбулося, я просто розказую все, як є, і підкреслюю це певними фактами. Якщо ви з чимось не погодитесь, то, будь ласка, прошу вас в коментарі, там можете висказати свою думку, своє негативне або позитивне враження від всього, що діється в мобільному геймінгу. Ну що ж, а на сьогодні все. Всім величезне дякую за перегляд. Я дуже радий, що ви всі завітали до мене на канал. Ласкаво прошу, хто новенький і хто старенький. <laughs> Всім величезне дякую. Тому до зустрічі в наступному відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, якщо він вам подобається. І чекаю вашу думку на рахунок мого відео в коментарі. Всі коментарі читаю та відповідаю. До зустрічі, всім зичу здоров'я та гарного дня.